Бажаємо вам міцного здоров'я!
Ви робите світ кращим, виховуючи майбутнє.
Нехай ваша праця приносить вам лише радість та натхнення.
Бажаю незабутню відпустку у Майамі.
Нехай робота дарує вам тільки позитивні моменти.
Нехай кожен ваш день буде наповнений вдячністю і повагою.
Любі вчителі, вітаємо вас з Днем Вчителя та бажаю вам сталевих нервів.
Дякуємо за вашу мудрість і терпіння.
Бажаю вам побільше яскравих моментів у житті та гарного настрою.
Бажаю вам чемних учнів.
Щоб учні були старанними та цілеспрямованими.
Бажаю вчителям більше наполегливих учнів.
Більше здоров'я.
Доброго дня.
Добрий день.
Е, сьогодні в нас свято День вчителя, дуже світле свято, і я би хотіла вас запитати декілька питань. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме професію викладача? Чому саме з фізики?
Ну, у мене є така історія, що, мабуть, не я обрала фізику, а вона мене. Е, тому що колись, коли я навчалася в одинадцятому класі, я брала участь в олімпіаді і набрала сорок сім балів з п'ятдесяти. І мені запропонували стати студенткою університету імені Мечникова. Тому я погодилась і залишилась там навчатися.
Ну, моя історія дуже така незвична, може і навпаки. Справа в тому, що я продовжила династію вчителів. Моя мати була вчителем і, звичайно, ось я дуже не любила ходити в дитячий садок, я ходила з нею і завжди сиділа на останній парті, тобто з чотирьох років я була вже в сфері школи. Ось тому, звичайно, я дуже зацікавилась, а коли вже навчалась, то е, українська мова мене дуже захопила. Я писала всім твори своїм однокласникам, при тому всі різні, мені дуже це подобалось, фантазувати, володіти словом, тому навіть питання вже не було, коли я поступила спочатку до педагогічного коледжу. Ось, а потім одразу мені запропонували на третій курс історико-філологічного факультету, я обрала мову. І я не жалію, бо це найкраще моє рішення.
Так, ну, по-перше, мене, коли я сама ще вчилась, надихнула моя одна вчителька з моєї школи. Мені так подобалося, як вона розповідає, також літературу вона викладала. Ну і другий аспект – це, мабуть, те, що люблю дітей, все, що з ними пов'язано. Мені подобається дарувати їм якісь нові знання, показувати, відкривати нові світи. Хай це буде ось так.
З яким віком особисто для вас легше працювати? З більш маленькими чи вже з більш старшими?
З дітьми працювати взагалі не важко. З дітьми працювати цікаво. Я вважаю, що саме головне – це щоб дітям подобався твій предмет, щоб їм було цікаво його вивчати, щоб е, треба їх заохочувати на уроках, треба, е, щоб предмет їм давався е, легко, і тоді вони будуть з великим задоволенням приходити на уроки, вивчати німецьку мову, цікавитись країнознавством, і уроки будуть проходити досить е, цікаво для дітей, і тому це не має значення, чи то маленькі діти, чи то великі діти, чи то взагалі студенти.
Ну, тут не можна сказати там категорично, що мені подобається, до прикладу, більш дорослі діти. Ем, є свої цікавинки роботи із молодшими, тому що вони більш активні на уроках, і мені це подобається, що уроки такі дуже динамічні. З одинадцятими або десятими класами теж цікаво і теж є свої плюси, що тихо <laughs> і можна співпрацювати у такій комфортній обстановці. Ну, тому не можу сказати, що з якими більше подобається. Є свої різні цікавинки.
Ну, я взагалі люблю учнів, і у мене ось перед тим, як я почала вже працювати в цьому ліцеї, я випустила клас, який вела з першого. Тобто я не можу сказати, хто найулюбленішим. Улюблені – це діти просто. Тому не можу на це питання відповісти однозначно. Я, мені подобається з усіма. В кожному віці свої якісь чудові особливості.
Вчителька мікрорайону наш.
З Днем вчителя!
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 З Днем вчителя! З Днем вчителя! З Днем вчителя!
З Днем вчителя!
З Днем вчителя!